Програма «Унікальна Україна» запрошує вас на свято. Сьогодні тут, в Закарпатті, п'ятнадцятого січня, відбувається традиційне свято гори Синяк. От зранку ми сюди приїхали і питаємося, а яка з оцих вершин Синяк? А нам кажуть, що всі. Виявляється, що Синяк – це назва хребта у вулканічних Карпатах. А ще назва цієї долини, назва села. Але найважливіше, що Синяк – це назва спортивно-туристичного комплексу, який і організував це свято.
Вулканічні Карпати – це кілька паралельних хребтів, що простяглися з північного заходу на південний схід, на півдні Закарпатської області. На фоні крутих і важкодоступних схилів, що вкриті переважно буковими або буково-ялицевими лісами, виділяються окремі конусоподібні вершини. Ще кілька років тому цей район мало приваблював туристів, навіть гірськолижних підйомників тут не було. Зусиллями спортивно-туристичного клубу «Синяк» зараз обладнано дві гірськолижні траси. Менша для початківців і більша для досвідчених спортсменів та для проведення спортивних змагань. Вже вчетверте поспіль в середині січня тут проводиться свято гори Синяк. Його відкриття пройшло без якихось особливих офіційних церемоній. Люди приїхали сюди, щоб відпочити, а не промови слухати. Найважливіше – це подарунок учасникам від організаторів свята. Витяги, тобто підйомники, сьогодні працюють безкоштовно. Тож катаються всі, від великого до малого. Хто на лижах, хто на санках, хто е, на п'ятій точці. Найбільші оригінали їздять тут на велосипедах. Мабуть, приказку «готуй сани влітку» зрозуміли аж надто буквально.
Ви намагаєтеся літній вид спорту пристосувати до зимових умов чи як?
Ну, просто це є стиль мого життя, і тобто сезон не впливає на мої, на моє хобі.
Ага, тобто намагаєшся весь сезон розтягнути на цілий рік.
Ну так.
Ну а які особливості їзди, власне, от в таких зимових умовах?
Ну, це набагато складніше, по-перше. Ну, з іншого боку, м'якче падати.
А людині, яка ніколи не сиділа на такому велосипеді, от реально сісти і попробувати проїхатися?
Можете спробувати дати вам шлем.
Без шлему мене не випустять, так я так зрозумів? Так?
Ну, я просто можу передбачити, через скільки ви впадете.
Падіння, так? Через скільки?
Ну, десь через метрів п'ять-шість.
п'ять-шість. Значить, пробуємо, пробуємо.
А може...
Отже, щоб не впасти лицем в бруд, а тільки в сніг, мені потрібно протриматись в сідлі хоча б метрів з десять.
Обережно. п'ять метрів, сім, дев'ять, є! Треба було на пляшку закладатись. За нею далеко бігти не треба. Кращі закарпатські винороби після фестивалю вина в Мукачево приїжджають сюди. Отож, поки батьки вирішують, яке ж вино достойне нагороди, діти змагаються на гірськолижних трасах. Тож не дивно, що саме до них прикута увага журналістів. Можливо, саме тут майбутні олімпійські чемпіони отримали перші у своєму житті нагороди.
Представників медіадому «Рава». Ми також вітаємо вас з участю у святі Синяк. Я думаю, що це буде, що це був перший, але не останній раз. Отакий олімпасик Олімпійських дитячих ігор, які мають відбутися у дві тисячі шостому році, ми даримо вам.
Так виглядає робочий кабінет головного винуватця цього свята Степана Жука. Навіть звідси, згори, через інтернет він керує своєю системою, в яку об'єднано найкращі санаторії та курорти Закарпаття. Минулого року Ес Те Ка «Синяк» започаткував акцію «Здорова молодь, здорова держава». Учні та студенти мають змогу по будніх днях кататися тут безкоштовно. Минулого року, наприклад, такою нагодою скористалось більше ніж чотири тисячі осіб. До акції долучились і деякі турбази, що надали студентам місця для проживання за половину вартості.
Доброго ранку! Турбаза, на якій ми зупинились, має цікаву і милозвучну назву – Водограй. А чому саме так, ми зараз дізнаємося, здійснивши одну невеличку мандрівку.
Для цього нам потрібно здійснити невелику прогулянку, десь близько кілометра вгору вздовж потічка, що протікає територію турбази.
Шановні глядачі, знайомтесь, це Макс, а це Джина. На турбазі «Водограй» в них дуже відповідальна робота. Вони супроводжують людей на водоспад. Навіть якщо ви дорогу не знаєте, берете такого поводиря, і вони вас супроводжують і навіть захищають від страшних звірів. Йдемо? Пішли.
Для Джини це дебют у фільмі, а Макс вже бувалий актор. Він знімався у фільмі сто один далматинець. Думаю, глядачі його впізнали. До водоспаду йти всього хвилин п'ятнадцять-двадцять в один бік. Навіть якщо не знаєте дороги, вас туди проведуть. Приємна прогулянка буковим лісом закінчується ось тут. З цього майданчику добре видно, як вода з каменистих уступів падає вниз, утворюючи маленьке диво природи – водоспад.
Ну ось ми і прийшли. Цей водоспад місцеві називають Скакало. Знаходиться він десь в кілометрі вище турбази, яка й отримала назву Водограй від цього водоспаду. Сонце виблискує, крапельки наче виграють на сонці зайчиками. Красота неймовірна. Найкраще сюди приходити весною, коли тут дуже багато води.
Із Закарпаття переносимось в Івано-Франківську область. У верхів'ї ріки Бистриці Надвірнянської ми зупиняємось у селі Черник. З усіх сторін, оточене високими гірськими хребтами, воно наче відірване від світу. Чудове місце відпочинку для людей, що втомились від цивілізації. Телефони тут рідкість, мобільного зв'язку немає. Телевізори працюють тільки при наявності сателітарної антени.
Подорожуючи Карпатами, ми зупинились тут, далеко в горах. Дуже не люблю, коли кажуть «глухе карпатське село». То чому воно глухе? Це прекрасне село, тут прекрасні краєвиди, тут живуть прекрасні люди. Вони навіть дивляться передачу «Унікальна Україна». Ось, бачите, тарілка.
Господарі тим часом зайняті роботою, її в селі ніколи не бракує. Знайомтесь, Петро, за фахом столяр. Поруч з хатою його невелика майстерня. Роботу в селі знайти дуже важко, а гроші заробляти потрібно.
Робота дуже трудомістка, м, приміщення мале, значить, на одному верстаті нічого до- багато не зробиш.
А що найчастіше доводиться робити?
Та різні речі. Ну, от, столи, там, ліжка, ну, в основному столярку. Двері, вікна. От.
Найкраще ж у Петра виходять ті вироби, які зроблені для своєї родини. Господиня Оксана доглядає за малою дитиною, тому й не працює. На наше замовлення пече хліб. Звичайно, його можна купити і в магазині, але це зовсім не той смак. А от старший син Максим радо зголошується провести нас в гори і показати околиці Черника. Щоб піднятись на найближчий хребет, гору Каменянку, навіть на дорогу не потрібно виходити. Стежка вгору починається одразу за хатою.
Проходимо через обгороджені ділянки сінокосу. Тут здавна існувало таке правило – скільки собі обгородив, стільки й маєш.
Одразу за селом стає помітно, що ми в Горганах. От господарям довелося очистити всю цю ділянку сінокос від каміння і поскладати його в такі купи, щоб косу не зіпсувати, коли будуть косити.
Піднімаємось ще вище. Звідси відкривається чудова панорама на долину річки Зелениці. Але всього села все одно не видно, настільки воно витягнулося вздовж потоків.
Ну, гарний краєвид. Так ми вже бачимо все село чи ні?
Ні, за річкою Зеленицею, яка тече звідти, село тягнеться ще на чотири кілометри, а потік Черник, який впадає в цю річку, е, село тягнеться ще далі на шість кілометрів.
Зима цього року видалась малосніжна. Рідкісне для цього регіону явище, бо тут завжди лежить метр снігу вже в листопаді, а по вершинах навіть в жовтні.
Вас не дивує, що зима, Новий рік минув, а тут копиця сіна стоїть? Думаєте, забули? Та ні, просто чекають снігу. Звичайно, що саньми сіно вивезти вниз набагато легше, ніж нести його на собі чи фіру сюди піднімати.
Спустившись вниз, продовжуємо розпочату Петром роботу. В трьох кілометрах вище по дорозі розташований водоспад, але машиною до нього під'їхати дуже важко. Тому поїдемо саньми. В таких погодних умовах це найбільш надійний вид транспорту. Хвилин через двадцять ми вже на місці. Вузенька стежка попід скелю веде вниз, до потічка. Водоспад дуже красивий, хоч відомо про нього не так вже й багато. Навіть на топографічних картах він не позначений. Якщо дивитись на нього зблизька, то картина взагалі неймовірна. Унікальне поєднання льоду і води, де кожна крапля замерзає окремою кулькою. Приймати душ при такій температурі, звичайно, не наважуємось і повертаємось назад в село. Заходимо в гості до пана Миколи.
Що ми в нього побачили цікавого? Виявляється, що в клітках на подвір'ї він тримає зовсім не кріликів, а лисиць. Розповідає, що знайшов їх біля нори ще зовсім малими, вигодував, трьох вже віддав, а пару собі залишив. Такий собі мініатюрний зоопарк. Годує він їх. Заберіть швиденько дітей від екранів телевізорів. Годує котами.
Раді інтересу, міні-зоопарк свій.
Так, квитки продавати тоді не хочете?
Я просто любитель того природи і то все. Ото пара якраз, самка і самець. Як будуть розмножуватися, та тих уже може буде приручити більше своє.
Ви будете мати свою ферму тут?
Ну, попробуй.
Тепер ми знаємо, де в Україні котам живеться найважче. Якщо кіт лінивий і мишей зовсім не ловить, то тут і казці кінець.
Ми з вами знаходимося в дуже цікавому, унікальному місці, кам'янисті розсипи, вкриті цікавою рослинністю. Одна з цих рослин, яка в мене зараз в руці, називається бредулець. Так називають її місцеві жителі. А ще вони нам розповіли, що вони її збирають, сушать і кладуть в шафу, щоб моль не їла одяг. От ми скористаємося цією порадою. От. Але заказник Бредулець, ця ж сама назва, існує тут тому, що тут охороняється сосна.
Бредулецький заказник – найбільший масив цієї породи в Карпатах. Його площа близько ста шести гектарів. Ще одне рідкісне дерево, яке росте тільки тут, в Горганах – кедр або сосна кедрова європейська. Ці види з'явились в Карпатах одразу після відступу льодовика і росли на каміннях, де інші дерева просто не могли вирости. По сьогоднішній день ростуть вони в цій найбільш каменистій і важкодоступній частині українських Карпат. І сосна, і кедр – це породи старих геологічних епох, реліктові породи, як називають їх вчені.
Ця порода раніше домінувала в Карпатах. Це було сім-вісім тисяч років тому, після того, коли останній льодовик почав розставати. І тоді, коли оголилася земля, ця земля була голою, особливо гірські схили були голими, були тільки вкриті.
Який п'ють для підсилення імунітету, для одержання організмом вітамінів, беруть його на лижі, беруть його в сауну. Зараз він дуже актуальний. Значить, заварюється чай, столова ложка сухої трави на пів літра кип'ятка. Заливається гарячою водою, настоїться півгодинки і після того вживають.
Санаторій «Квітка полонини», мабуть, найбільш відомий серед закарпатських курортів. Розташований він у мальовничому місці посеред Карпатських гір. На території санаторію чудовий парк. Ті, хто хоч раз побував тут, неодмінно мають бажання приїхати сюди ще.
Колектив дуже сподобався, дуже файний, дуже внимательный. Врачи исключительные, питание бесподобне. Ви розумієте?
Тому санаторій зараз розбудовується і з'являються нові корпуси.
А це називається, як ви зрозуміли, оранжевий корпус. Звичайно, це збіг обставин, його не перефарбовували у зв'язку з подіями на Майдані, але він користується шаленою популярністю відпочивальників і зараз тут просто нема відбою від ветеранів помаранчевої революції.
Відпочивальникам тут пропонують весь спектр медичних послуг: ванни з мінеральною водою, підводний масаж. За бажанням заняття у спортивному залі. Цього року санаторій знову порадував прихильників активного відпочинку. В Україні ви знайдете не так вже й багато гірськолижних трас, а хороший витяг і відсутність черг – це просто рідкість. Тут же ми стали свідками народження нового спортивного комплексу. Та все ж найцікавіше – це не просто прогулянки на конях, це унікальний метод лікування, який пропонують тільки тут.
Це метод лікувальної гімнастики, де шляхом впливу через нервову систему лікуються органи центральної нервової системи, органи зору, слуху, органи дихання і травлення кровоносної системи.
Напевно, мало сказати, що я не зовсім впевнено почуваюсь у сідлі, скоріше зовсім не впевнено, але що зробиш? Ми діти асфальту.
Ну що, поїдемо до ресторану, може нам там налиють на коня? Ну.
Спочатку я подумав, що це кінь якийсь низькорослий, може тому мені й незручно. Як виявилось, це кінь особливої, можна сказати, унікальної гуцульської породи. Таких коней в Україні практично не залишилось. Ми попросили розповісти про них детальніше.
Справжній, що не є гуцульський кінь. Звати його Емінем, а гуцул йому каже Емінем. Йоу! Ну, а як насправді вам спеціаліст розкаже.
Гуцульська порода коней належить до аборигенів Карпат. Відрізняє її від інших порід те, що вона пристосована до суворого гірського клімату. Та порода більше поширена в інших країнах Єврокарпатського регіону, таких як Польща, Словаччина, Угорщина, там, Австрія. А в Україні відродження гуцульського коня почалося зовсім недавно.
Гуцульський кінь добре пристосований до суворого гірського клімату і навіть може під вагою в сто п'ятдесят кілограмів проходити по гірських каменистих стежках до ста кілометрів в день. Поблизу санаторію «Квітка полонини» було створено дослідницький селекційний центр конярства, єдиний в Україні, що займається селекцією гуцульської породи коней. Продовжуємо наші мандрівки. Із Закарпаття ми переносимось у Львівську область, до гірськолижного курорту Славсько. Недаремно ми обрали поїзд як засіб пересування. Ділянка залізниці по обидві сторони від перевалу надзвичайно цікава, насичена великою кількістю мостів та тунелів. Одразу за Воловцем вам відкривається велична панорама Боржавського хребта. Проїжджаємо Скотарське, останній населений пункт в Закарпатській області. Поїзд серпантином дереться вгору. Це не паралельна вітка, це колія, по якій ми щойно проїхали. На висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря споруджено найдовший в Україні тунель. Довжиною близько тисяча сімсот п'ятдесят метрів, а збудований він ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Проходить він під вододільним хребтом, тобто з'єднує Закарпатську та Львівські області. Тунель настільки вузький, що тут поміщається тільки одна колія. Поїзди, що йдуть в різних напрямках, повинні розминатись на станціях Скотарське та Бескид. Ось і Львівська область. Справа під нами село Опорець. Тут витоки річки Опір, притоки Стрия. Поїзд робить зупинку на станції Лавочне. Після важкого підйому і спуску із численними крутими поворотами перевірка колісних пар. Тому поїзд стоїть тут близько двадцяти хвилин. Все в порядку, рухаємось далі. Наступна станція – Славсько. Це один з найбільш відомих карпатських туристських центрів. Відомий він великою кількістю готелів, турбаз, пансіонатів, а найбільше – центром гірськолижного спорту горою Тростян. На Тростян вирушаємо вранці. Дорогою нас обганяють пристосовані для перевозки людей вантажівки. Разом з уазіками це основний вид транспорту, що доставляє лижників до підйомників. Крісельна дорога, що піднімає вас на вершину, має довжину майже три кілометри. Одягайтесь тепліше. Вам сидіти непорушно близько двадцяти п'яти хвилин на п'ятнадцятиградусному морозі. До вершини майже шістсот метрів по вертикалі. Чим вище підіймаєтесь, тим обширніші краєвиди вам відкриваються.
Цей район Карпат має назву Сколівські Бескиди. Це протяжні гірські пасма, що витягнули з північного заходу на південний схід, із стрімкими, порослими смерековими лісами схилами. Ось ми й на Тростяні. Пощастило нам сьогодні з погодою, видимість просто прекрасна. До вершини, окрім крісельного, ведуть ще траси кількох бугельних підйомників. За відсутності черг за день можна разів з п'ятнадцять спуститись вниз та піднятись нагору. Або ж десять з перервами на обід. Бо вершина гори – це таке собі кафе під відкритим небом. Тут завжди готові почастувати вас шашликом, печеною картоплею, грибною юшкою, чаєм або ж гарячим вином. Ціни, звичайно ж, кусаються, хоч і не так жорстоко, як в деяких барах, що в селищі. Сьогодні понеділок, людей тут небагато, а по вихідних тут просто яблуку нема де впасти. Ну, отак виглядає Тростян. Напевно, найбільш відомий, найбільш популярний гірськолижний курорт в Україні, на якому завжди найбільша кількість лижників, бордерів, екстремалів. Нещодавно тут з'явились і нові види розваг. Скажімо, можна політати на параплані. Інструктор Олександр розказує, що найважливіше – міцно прив'язати пасажира, щоб не передумав і не втік.
I will fly, spread my wings up into the sky. You will stay.
Так, дівчинка з блакитною стрічкою показувала напрямок вітру і сподіваємось, що вона відправила парапланеристів в потрібному напрямку. Які ще пригоди пропонує туристам на Тростяні дівчинка з блакитною стрічкою?
По-перше, я не просто дівчинка з блакитною стрічкою. Я представляю тут агенцію пригод «Дивосвіт». І саме для тих, кому не сидиться на вихідних вдома, кого ваблять нові враження, хто у захваті від гір, від снігу, від чистого повітря і хто хоче і прагне отримати порцію адреналіна, всіх запрошуємо з нами в коктейль-тур три в одному.
Ну а якщо ви боїтесь висоти, то не впадайте у відчай. Замість польотів можете спробувати їзду на снігоходах. Для цього тут обладнано дві траси довжиною три та сім кілометрів кожна. Споруджено навіть трамплін для любителів гострих відчуттів. Якщо не боїтесь вилетіти з траси чи загрузнути в глибокому снігу, то можете й самі сісти за кермо. Принаймні одне невелике коло я пройшов без проблем.
Це є газ, це тормоз. Газ і тормоз одновременно не нажимаємо, тому що спаєте ремень варіатора. І це на мотоцикл, так газувати не треба. Даєте плавний
Ну а щоб стати справжнім асом, адже з перегонів на снігоходах навіть світові чемпіонати проводять, треба не один сезон тренуватись.
Ну от я казав, що ми шукали пригод, і ми їх знайшли з такою веселою компанією.
Запрошую всіх шукачів гострих почуттів в Карпати, в Славськ, на гору Тростян. Приїжджайте.
Коли ж дівчата з дивосвіту запропонували нам ще й прогулянку в гори і вечерю біля вогнища, ми твердо сказали – ні, нема сил відмовитись. Отож, поки ми розпалювали вогнище та заварювали чай, то встигли отримати від дивосвіту масу запрошень в мандрівки. Тепер ми готуємось до сплавів катамаранами по Дністру, кінних та велосипедних походів по Криму, екскурсій в печери. Ви ж, шановні глядачі, можете стати безпосередніми учасниками всіх цих акцій, або ж побачити все це в наступних наших програмах.
У наступній програмі документального краєзнавчого серіалу «Унікальна Україна» дивіться. Готуй сани влітку, а велосипед взимку. Як в Карпатах відзначають свято гори Синяк. Запрягайте, хлопці, коней. Зимова мандрівка в заповідник Горгани. Як виглядають ворота Карпат. Пнівський замок та місто Надвірна.